Жіночого руху Раїсі Шматко. Наразі вона волонтер, ну і взагалі дуже чудова жінка, яка, ну, мабуть, все своє життя присвятила Україні, їздить в найгарячіші точки зони АТО, постійно спілкується із солдатами, добровольчими батальйонами. Бажаю тобі, Раїса, щастя, щоб ти прожила ще 100 років і будь дуже-дуже обережний.
Дякую, Ірма. Дуже рада вас всіх бачити. Хотілося б, щоб нас було набагато більше. Знаєте, Ірма сказала, що я їжджу. Так, майже кожної неділі я буваю на передовій. Трьохізбенка, Щастя, Райгородка і таке інше. Я спілкуюся з бійцями. Я бачу, хто воює проти України. Не треба нам розказувати казочок. Це Росія. І тому я сьогодні тут. Я, коли йшла до вас, трошки затрималася. Я побачила, там праворуч стоїть дуже багато міліціянтів. У мене питання до нашої влади. Ви кого захищаєте? Від кого? Від нас, які не можуть далі терпіти це ганебство. Вони тут себе добре почувають. Чуєте чи ні? Геть з України! Вам не місце тут! Це наша українська земля! І нічого тут її топтати! Ви вбиваєте наших синів, найкращих, і жінок також, наших дітей! Українці і кияни, не спіть, приходьте сюди, щоб ця сволота бачила, як ми її любимо. Мені соромно за вас, кияни, що нікого тут немає. Чому в Чехії, в Угорщині, в Лондоні люди встають, а тут ні? Чи вам байдуже, що вмирають наші хлопці, наші побратими, ваші сусіди, діти? Покайтеся, ідіть сюди і кажіть цій сволоті, щоб вони геть забиралися з України. А ви, міліціянти, замість того, щоб ховатися по кутках отамо, в автобусах, вас гибель в 10 разів більше, ніж нас. Ідіть до нас, вставайте та підтримуйте. Що поганого ми хочемо? Ми хочемо в Україні миру, ми не хочемо війни. Ми проти оцього ганебного будинку і тих людей, які там знаходяться. Їм не місце зараз тут. Підтримайте нас, не ховайтеся, соромно вам бути в стороні. Ваші побратими теж гинуть зараз під пулями. Отямтеся. Слава Україні!
Героям слава!